БлаговоннеМасло від святого Спиридона з острова Корфу, Керкера, АроматМиро, а, скляна пляшечка, е, шарик. Ну, ду- дуже, дуже класний аромат для помазування, е, щоб СвятийСпиридон благословив вас. Щодня використовуйте, вірте в чудеса святого, які він їх здійснює, і з вірою вашою а, все прийде. До святого звертаються в фінансових проблемах, з житлом, якщо проблеми. У нас є акафісти з молитвами святому Спиридону. Е, Хто їх читає, от напишіть. Ми по своїй роботі багато чуємо від людей, а, ну, таких, можна сказати, чудес та змін, які проходять в їхньому житті, е, хто звертається до даного святого. І про Господа не забуває. Сайт «Іконна Лавка» в шапці профілю.